Уявіть собі, з радянських старих часів на холмі, одним із холмів Вашингтона, знаходиться фактично як фортеця посольство Радянського Союзу, а тепер посольство Російської Федерації, в якій знаходяться дві середні школи, магазини, аптеки, госпіталі. Часто люди ніколи не виходять, перебуваючи в Сполучених Штатах, не виходять за межі свого посольства і не уявляють, що за життя навколо.
А яка ж площа, так до слова?
Гігантське, гігантське приміщення. Я можу сказати, що, наприклад, в Китаї російське посольство – це найбільше посольство на планеті, от, в чужій території. Тобто ці території гігантські, які залишились від Радянського Союзу, так і ніким не оспорювалися, крім України. Дипломати Російської Федерації без дозволу департаменту Державного департаменту Міністерства закордонних справ не мають права перетинати і виїжджати. Вони мають можливість їхати ще крім цього, крім того, щоб перебувати в цьому маленькому центрі, на дачу десь кілометрів 100, і ще можуть з'їздити з дітьми по дорозі, яка чітко визначена в документах, в Орландо до найближчого Діснейленду. Оце все як обмежена російська дипломатія в Сполучених Штатах. На відміну від них, українські дипломати взагалі не обмежені, куди хочете в Сполучені Штати їдете, де хочете зустрічаєтесь, куди хочете зі своїми дітьми, з ким завгодно, по роботі або... Це зовсім інший рівень довіри держави до держави.